В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Жахлива трагедія сталася на Одещині. З подвір'я приватного будинку зникла дворічна дівчинка. Шукали малечу усім селом. Лише за 4 дні її понівечене тіло знайшли у підвалі покинутого будинку. Нелюд зґвалтував та задушив дитину.
Дівчинка зникла ще кілька днів тому. Молода мати двох дітей каже, лише відвернулася, поки одягала братика дівчинки, як малеча кудись поділася. Жінка одразу кинулася по сусідах.
Она пришла и спросила, это в четверг было 29-го, и она спросила: «Баба Руся, у вас не, ви не бачили Алісу?» Говорю, не бачила. Говорю, нема. Заплакана була, плакала. І потім пішла, шукай, говорю, пошукай, може, в хаті где-то, може, в підвалі, може, в сараї. Вона говорить, я обшукала, нема нигде.
Жінка обігла мало не кожний будинок, а сусіди долучалися до пошуків. Разом із міліцією дівчинку гукало все село. І так 4 доби.
Мы обошли все дома, мы обошли мусоросвалку, мы обошли поля, речки, ну все, железную дорогу. У нас тут граничит железная дорога, станция Кулевча. Мы как бы, ну все обошли.
Скалічене тіло маленької Аліси знайшли у підвалі покинутого будинку поруч із помешканням її батька. Убивця поклав дитину у мішок з-під цукру. За попередньою інформацією, її задушили рукою і зґвалтували. Жорстокість злочину вразила все село.
2 годика, це мучить, так, такого ребенка мучить.
Селом ходять чутки, до злочину може бути причетна сама мати дівчинки або хтось з її приятелів. Рік тому батько малечі пішов з сім'ї, оселився окремо, а мама Аліси почала збирати вдома великі компанії. І чи не кривдили там дітей, не знає ніхто. Член опікунської ради Марина Статіра розповідає, родина насправді була складна. Обоє батьків – вихованці будинку-інтернату. Офіційно одружені не були. Проте наголошує, забирати дітей від матері підстав не бачили.
Дети прививались соответственно возрасту. Это уже говорит о том, что, во-первых, она являлась постоянно на осмотре. Мальчик посещал садик. Каждое утро для того, чтобы его отправить в садик, она должна была его одеть, искупать, обстирать и привести. Каждый вечер она с садика его забирала. Опять же, она должна была быть в трезвом состоянии, адекватная, чтобы этого ребенка забрать с садика.
Міліція перевіряє усі версії, зокрема щодо причетності до злочину батьків. Хоча поки про підозру нікому не повідомляють.
Батьки допитані по кримінальному провадженню в якості потерпілих. На теперішній час з ними проводяться слідчі дії.
Старший братик Аліси до з'ясування усіх обставин перебуватиме в районній лікарні. Анастасія Бобкова, ТVi.
Одна жінка загинула, ще двоє дорослих з дворічною дитиною у лікарні. На Львівщині мікроавтобус «Рено» виїхав на зустрічну смугу, де у лоба ударив вазівку. Пасажирка «Лади» загинула на місці, водія з закритою черепно-мозковою травмою та переломом доправили до лікарні. Шпиталізували також дитину і пасажирку іномарки.
Ця ДТП відбулася неподалік Городка, приблизно о 10 годині ранку. За попередніми даними, керманич автомобіля «Рено Трафік» виїхав на смугу зустрічного руху і вчинив бічне зіткнення із дев'яткою. І після цього транспортні засоби з'їхали з дороги у кювет. У водіїв взято кров на вміст алкоголю. Наразі триває розслідування, правоохоронці встановлюють усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
У Дніпропетровську під колеса автівки потрапив 80-річний чоловік. Пенсіонер переходив дорогу, коли його збила машина. Від потужного удару чоловік загинув миттєво. Водій з місця пригоди утік. Ані його, ані марку машини ніхто не бачив. За висновками експертів, наймовірніше, чоловіка збила вантажівка. Наразі правоохоронці розшукують свідків аварії і просять відгукнутися тих, хто має інформацію про пригоду.
Предположительно, автомобиль «Фура», синяя кабина, серый тент, якобы иностранного производства. То есть все, кто видел данное ДТП, либо может что-либо пояснить, очевидцев просим отозваться, сообщить любым удобным для вас способом. Либо 102, либо дежурная часть ГАИ города 744 42 35.
Літній та небезпечний у Миколаєві озброєний пенсіонер вдерся до банку та влаштував стрілянину. Одному з касирів поцілив у голову. Подробиці в Олени Козаченко.
У Миколаєві серед білого дня у банку вірвався 68-річний грабіжник. Працівниця фінустанови розповідає, що спочатку навіть не встигла зрозуміти, що відбулося.
Он зашел без пистолета, а потом его, я не знаю, откуда он его достал. Сумки у него в руках не было, мне не видно из-за вот этого всего.
Чоловік, розмахуючи зброєю, наказав касирам діставати гроші.
Он говорит, мне терять нечего, быстро давай. Я нажала на кнопку. Кассир тоже кричит, выйдите ему, мы вызвали милицию. Он тогда начал палить.
Нападник почав стріляти у працівницю, що викликало охорону. Касирка, намагаючись врятувати колегу, стала жбурляти у нього всім, що потрапляло під руку. Та чоловік ще більше розлютився і вистрелив у жінку. Одна з куль поцілила їй в голову. Пораненій вдалося вибігти з приміщення і покликати на допомогу. Повз банк саме проходив міліціонер, який вийшов з роботи і прямував до свого автомобіля.
Я бросился на помощь.
Начал удерживать грабителя путем блокировки двери. Дождавшись прибытия сотрудников частного охранного агентства, зашли в банк и, соответственно, обезвредили преступника. Впоследствии преступник удерживался нами до момента прибытия наряда батальона патрульно-постовой службы милиции, которым впоследствии был передан. Впоследствии был доставлен в центральный отдел города Николаева.
Затриманий пенсіонер каже, просто конче потрібні були гроші.
Пошел в банк с пистолетом, чтобы напугать их бухгалтера, кассира, чтобы потребовать у них денег.
Зброя, якою пенсіонер погрожував касирам, виявилася пневматичною. Пістолет він придбав на одному з ринків міста.
Зачем приобрели пистолет на рынке?
Я собак, больших собак не люблю.
Чоловік запевняє, стріляти у людей не збирався, але не втримався, коли в нього полетіли стільці. На такий розвиток подій він не очікував.
Конечно, я поступил неправильно. Нехорошо себя вел.
За таку негарну поведінку пенсіонер може надовго потрапити за ґрати. Йому інкримінують розбій. Олена Козаченко, ТVi.
На Київщині затримали квартирного крадія невдаху. Донеччанин вліз до приватного будинку у пошуках цінностей та так захопився, що не помітив, що в оселі спрацювала сигналізація. Щойно злодій наповнив мішок речами, почув сирену держохорони. Кинувся тікати через вікно, але там вже на нього чекали правоохоронці. Під час обшуку в невдачливого злочинця знайшли комплект відмичок, два ножі і пістолет. Чоловік не сперечався, одразу визнав провину, однак просив зрозуміти і вибачити. Мовляв, заліз до будинку, бо важко працює на будівництві, але грошей все одно не вистачає.
Смотрю, нема никого. Ну, крикнул, хозяина нема, короче. И пошел дальше по дому прошелся.
Что при вас было?
Пистолет, флаббер, нож, короче, два ножа.
Нами було запропоновано невідомій особі здатися. Якщо він буде застосовувати якусь фізичну силу або що, ми будемо приміняти до нього вогнепальну зброю. На дане наше прохання ніяких відповіді ми не отримали. Під час того, коли ми блокували будинок, дана особа через вікно намагалася втекти, після чого він був затриманий.
Вбивала і добивала. У Рівному жінка жорстоко розправилася з власним чоловіком, а тіло намагалася розчинити у кислоті. Ховалася жінка у Києві. Там її і затримали.
Порізала ножем, душила, засипала тіло вапном, а потім залила кислотою. До такої розправи над чоловіком жінка вдалася після чергової сімейної сварки. А вони у родині спалахували часто. Тіло знайшла матір загиблого. Її занепокоїло те, що чоловік довгий час не виходив на зв'язок. Почала телефонувати невістці, але та сказала, де її чоловік, не знає. Мовляв, забрала дитину і поїхала з міста. Більше додзвонитися до неї не вдалося. Стривожена мати зателефонувала до міліції і змогла потрапити до квартири вже разом з правоохоронцями. Від побаченого волосся дибки стало навіть у бувалих криміналістів.
Труп потерпілого було знайдено в 200-літровій бочці. Це технічна бочка, яка призначена для зберігання паливно-мастильних матеріалів, а також для будівельних робіт.
Підозри одразу впали на дружину загиблого. І коли жінку затримали, з'ясувалися усі подробиці моторошної історії. 33-річна Тетяна розповіла, що між нею і чоловіком спалахнула сварка. Жінка схопила ножа і кілька разів вдарила ним чоловіка. А коли побачила, що той ще дихає, почала душити.
Внаслідок дослідження експертного було встановлено, що смерть наступила внаслідок механічної асфіксії.
Спочатку вона витягла мертвого чоловіка на балкон і, щоб тіло скоріше розклалося, посипала негашеним вапном. Потім придбала металеву діжку, запхала в неї убитого і, щоб знищити тіло, залила азотною кислотою. Сусіди загиблого й досі не вірять у те, що трапилося. Кажуть, хоч подружжя і сварилося, та чоловік не пиячив, їздив на заробітки і дуже любив дитину.
Ну, там сімейне життя в них таке було з жінкою. Дитинка в них, не знаю, до 3 років, напевно, вже є. Останнім часом він був в Італії. Оце наприкінці 2014 року він приїхав сюди.
Після вбивства жінка ховалася у столиці. Там її і затримали правоохоронці. Наразі вона під вартою. Відкрито кримінальне провадження. Олена Козаченко, ТVi.
Догостювався. Відвідини приятелів закінчилися фатально для мешканця міста Костопіль, що на Рівненщині. Чоловік завітав на чарку до знайомої пари. У розпал бенкету гість почав сваритися з господиною оселі. Жінка вихопила ножа і ударила кривдника. Співмешканці витягли тіло з квартири та скинули у шахту підвалу біля сусіднього будинку. На страшну знахідку натрапили сусіди та викликали міліцію. Невдовзі лиходіїв затримали. Нині чоловік і жінка під вартою і чекають на суд.
Як потерпілий, так і підозрювана, вони жителі міста Костопіль, раніше знали один одного. Конфлікт виник фактично під час розпиття спиртних напоїв в одній із квартир жителів міста Костополя, де відбулася дана трагедія фактично. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України. На даний час проводяться слідчі дії по вилученню речових доказів.
Забив до смерті за пляшку горілки. У Дніпровському районі столиці в одній з квартир виявили тіло господаря. Чоловік здавав в оренду кімнату, за неї квартирант не лише платив, а й щовечора ніс власнику пляшку горілки. Та того дня чоловік затримався і повернувся додому без гостинця. Господар вчинив сварку. Гість терпіти не став і відлупцював кривдника. А щоб не чути стогону, зачинив побитого у шафі і ліг спати. До ранку чоловік не дожив. Зловмисника затримали. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років ув'язнення.
Зрозумівши, що накоїв, лиходій кинувся у біга. Оперативники Дніпровського райуправління міліції за 2 тижні встановили місце перебування зловмисника та затримали його в Одеській області. Слідчим відділом Дніпровського районного управління столичної міліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Відносно затриманого обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою.
Наркотики зі смаком цибулі на Рівненщині працівники однієї з виправних колоній знайшли білий порошок у посилці з Запоріжжя. Дурман сховали у цибулині. У пенітенціарній службі розповідають, що відправники проявляють неабияку винахідливість. Та це своєрідне ноу-хау. Зловмисники сподівалися, що через різкий запах цибулі службовий собака не відчує наркотики. На цьому поки що все. Спокійного вам вечора та пам'ятайте, все буде добре.